Сьогоднішній день має особливе гастрономічне значення, бо весь світ відзначає День бобових. Є таке свято.
Не м'яса, бобових.
Бобових, бобових.
Угу.
І це не тільки про горошок у салаті чи квасоля в борщу. А взагалі бобові – це суперпродукт, який насичує організм природним білком і заряджає енергію для успішного дня.
Насправді бобові дуже крута штука, і не поспішайте при слові бобові робити ось таке обличчя, типу, нічого не знаю. Страви, які ми сьогодні приготуємо з бобовими, ви отак от, як ми їх приготуємо сьогодні, ніколи не куштували. Даю вам в цьому гарантію. Сьогодні ми зруйнуємо всі кулінарні стереотипи і просто от на новий рівень для вас піднесемо цей новий продукт.
Як перетворити звичайні макарони із вчорашньої вечері на поживний дуже смачний сніданок, при цьому не забути про бобові, знає людина, яка точно розбирається в гастрономії, президент Асоціації кулінарів України, організатор благодійних гастровечорів Андрій Магалецький вже готовий зайти до нашої студії. Андрію, доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
ранку, Андрій. Раді вас вітати знову. Ой, а у вас новий кітель, так я розумію, так?
Вітаю. Да, трошечки я
<laughs>
Так.
вітаю.
Доброго ранку, доброго
Доброго ранку.
Такий патріотичний, гарний.
ранку. Ну що, тоді розповідайте, що ми сьогодні готуємо і чим ми можемо вам допомогти.
Сьогодні ми готуємо.
Ух!
Ой,
О, трошки у нас вже памели.
Перестарались.
ми вже там приготували дещо, да?
Сьогодні ми будемо готувати омлет із тих продуктів, які у нас залишилися вчора в холодильнику, не доїли з вечора.
Угу.
Це мій улюблений, коли я раптом не доїдаю, а такі випадки такі трапляються раз на рік.
Так. Що ж у нас залишилось в холодильнику?
Що можна говорити? Значить, так, я попрошу вас починати з порізати, допомогти шинку і перець.
Добре.
Якщо можна, будь ласка, перець максимально маленькими шматочками.
Оп. Маленькими домовились.
Так, але шинку ж треба спочатку перевірити
Оп.
І дуже думаю, що гарно.
на те, яка вона там зіпсована чи не зіпсована, правильно?
А я почну якраз робити з, якщо можна ще ніж теж, буду збивати яйця. Ми сьогодні будемо готувати омлет із вчорашніх макарон.
Так.
Так, нам треба вчорашні макарони, раз. Далі що?
Нам потрібна шинка, а може бути будь-яка ковбаса, яка є в холодильнику, варена ковбаса, чи салямі, чи будь-яке інше.
Угу, два. Угу.
Нам потрібно зелений горошок. Якщо немає горошку, можна використати кукурудзу, або квасолю, або інші боби. Нам потрібно ще сир. У нас на сьогоднішній є день пармезан, але також можна використовувати будь-який інший сир, який можна використовувати.
Прекрасно. Ось так достатньо мілко чи ще мільче?
Можна так, в принципі, підійде. Можна. Так, ми також до яєць додаємо, ми збиваємо яйця обов'язково і будемо додавати туди борошно, будемо додавати манну крупу і заливати це все. І враховуючи те, що у нас вчорашні макарони, ми будемо це основу нашу мати.
з макаронів.
До речі, про вчорашні макарони. Я бачу, у нас це бантики, як я їх називаю, а у них є прям правильне названня фарфале.
Фарфале.
Да?
Так, фарфале.
Фарфале.
Фарфале. О, per favore, це фарфале. Окрім цих фарфале, можна використати якісь інші макарони, які у мене лишаються? Тому що я, наприклад, люблю трубочки, як вони там правильно називаються, не знаю.
Так. Пенне або рігатони, дивлячись, які ви любите трубочки, можна використовувати фузілі, будь-які, в принципі, макарони можна використовувати, окрім, або не раджу використовувати спагетті, або дуже м'які, дуже мілкі макарони, які є там в виді кампанели або фарфалета, ще менші метелики так звані, для того, щоб було, тому що буде, вони дуже прилипнуть і буде така маса не дуже їстівна і дуже.
Ага.
Прилипнуть, ключове слово. Оце для всіх хазяйок і хазяїв дуже важливо, щоб макарони не злиплися. Зараз, в принципі, такі макарони, які складно, щоб злиплися, але тим не менше можна так зробити, якщо перевариш. Що робити, щоб макарони не злипалися? Олія, промивати холодною водою. Що робити взагалі?
По-перше, треба сказати, що чому макарони злипаються, тому що в макаронних виробах є крохмаль. І, власне, коли варяться макарони, у нас відбувається взаємодія крохмалю з водою, створюється клейка речовина, і тому саме тому вони прилипають.
Угу.
Да? Власне, якщо макарони твердих сортів і більш якісні, дорогі, то тим менше вони будуть зліпатися. Для того, щоб вони в принципі не злипалися, макарони потрібно варити обов'язково, кидати в киплячу воду.
А.
До того обов'язково треба посолити воду.
Угу. Так.
Це перша умова для того, щоб вони не злипалися. Перші півхвилини, а то й хвилину обов'язково помішувати воду для того, щоб крохмаль, який виділявся, він не зліпав в процесі.
Угу.
А також обов'язково, коли ви вже закінчили варити, злити макарони з води і промити їх. Багато хто говорить, що треба промивати виключно холодною водою. Я сказав би не гарячою, не холодною, а теплою водою, такої кімнатної температури. Тому що якщо буде холодна вода і не тверді сорти пшениці, то макарони теж злипнуться, тому що буде
Угу.
Ой.
великий перепад температури.
Боже, це прям мистецтво якесь приготування макаронів.
Так.
А скажіть мені, будь ласка, я бачу, ви багато борошна додали в яйце. Це обов'язково чи можна без борошна? Для чого воно там?
Борошно, звісно, можна не додати. Це у нас сьогодні такий рецепт, чому ми робимо? Тому що борошно, власне, що дає борошно? Борошно покращує текстуру і щільність самого омлету, що нам дозволяє отримати більш правильний і більш натуральну форму якби, омлету.
Так, ну.
Панове продюсери, знімайте і знімайте. Дивіться, вона теж під'їдає. Не тільки я під'їдаю в цій хаті.
Під'їдаю, я під'їдаю, поки ви розмовляєте, подивись на нього. Так, борошно добре. Манка. Я ніколи не бачила, щоб манку додавали в омлет. Що нам дає манка?
Манка, звісно, це теж такий трошки авторське добавка. Манка додає специфічного смаку і теж покращує текстуру, власне, самого омлету.
Угу.
Але треба бути дуже обережним, тому що манка, як і будь-яка інша крупа, ми додаємо вже наші макарони, які ви бачите, вони у нас не злипшіся, да, і вони мають, тобто ми вчорашні макарони додаємо, трошки їх підігріємо, щоб вони були
Так. Угу. Так, а ви манку вже сюди додавали, правильно?
ще ні, ще не додавали.
А, ще не додавали.
Ми зараз будемо.
Має значення послідовність, що коли додавати, чи ні?
В принципі, немає, але теж варто зразу додати потрошку і помішувати, щоб не було загущення, бо якщо борошно не помішувати, у вас вийдуть комочки
Угу.
Ага.
з борошна, і тому може бути
Так. Угу.
Ой, як манна каша з грудочками, так?
текстура комаш.
А <laughs> в якій послідовності ми додаємо все на пательню?
Ну, глядаш.
Тому що у нас є шинка, є перчик, перчик трошки довше, мабуть, буде, ніж.
Власне, якщо ви хочете, тут все залежить від вашого бажання. Якщо ви хочете, щоб перець був більш свіжіший, можна в кінці додати.
Угу. Да.
Якщо хочете, щоб він трошки, то ми можемо вже кидати наш перець, можемо скидувати шинку, власне.
Альдента. Так. Шинку скидувати.
А макарончики просто розігріти треба, чи треба підсмажити, щоб була скоринка?
Так, розігріти. Якщо вони у вас були повністю зварені, то не потрібно їх підсмажувати. Власне, вони були доведені до готовності.
Все, я думаю, оп.
Оп, можемо, давайте цією так само.
Ні? Це вам?
І додамо ще в нас.
Так, а морквочку нам порізати треба, ні?
Морквочку, це вона, ні, вона у нас сира, але це просто гарно для того, щоб на початку дня з'їсти моркву, яка багата каротиноїдами, власне.
Так, я теж погоджуюсь.
Тобто вона покращує і антиоксидантичну функцію, виводить всі токсини і уникає того, щоб людина хворіла на рак, і, власне, функцію покращення зору, що нам необхідно всім з самого ранку.
Угу.
Угу.
Слухайте, ну і, власне, герой нашого сьогоднішнього сюжету, про який ми говорили з самого початку, це у нас горошок. Він у нас що, заморожений, не заморожений, зварений, не варений. Так пахне приємно, капець.
Угу.
Чим горошок? Ми беремо свіжоморожений горошок. Для чого? Поясню, тому що свіжоморожений горошок має набагато більше корисних речовин. В принципі, горох і будь-який у нас будь-який боб – це суперфуд. Тобто це один із тих продуктів, які мають дуже велику кількість мікро-макроелементів, вітамінів, фітоелементів. І, власне, вони забезпечують дуже багато корисних функцій для людини.
Угу.
Наприклад, горох має вітамін К, це дуже рідкий вітамін, який допомагає засвоюватися кальцію в організмі.
До речі, так. Так.
Ви можете їсти якомога багато кальцію, але якщо не буде вітаміна К, він просто не буде засвоюватись в організмі.
Да. Так, до речі, горошок, бобові, в принципі, на Заході це повноцінний гарнір.
Все, після такої реклами піду куплю горошок.
У нас, як правило, ми звикли, що це додаток до чогось. Як перетворити горошок, бобові на повноцінну страву, на гарнір той самий? Можливо, просто із горошку або з бобових зробити щось до м'яса, до риби, щоб це смакувало. В чому секрет? Спеції, соус?
Дивіться, повторюсь, що горох, які боби будь-які, і квасоля, і будь-які маш, горохи, да, сочевиця, це суперфуд, власне, і це дуже корисно для будь-якого організму, який споживає.
Угу. Угу.
На початку не даремно, да, і англічани, британці, вибачте, накриваємо обов'язково омлет для того, щоб у нас схопилася, пропарилася і яйця, білок, почалася денатурація.
Ага. Пропарився, да? Все.
Недаремно британці на англійський сніданок, власне, використовують квасолю з томатами, і це необхідний і такий must-have елемент англійського сніданку.
Угу.
Чому?
Тому що вони надають дуже багато поживних речовин. Повторюся, що дуже велика кількість вітамінів В2, В6, В9, антиоксиданти, калій, магній, фосфор, селен, цинк – це всі елементи, які містяться, в принципі, в бобових. Це одні з кращих суперфудів, які є.
Прям захотілося сходити в супермаркет і купити горох.
І більш того, горошку і в бобах білка більше, ніж в рисі і пшениці, що дуже корисно.
О, так все-таки, маємо боби, маємо горошок. Як зробити з нього повноцінний гарнір? Достатньо буде просто спеції додати?
Я думаю, що найперше, горошок дуже класно можна зробити зранку, перебити на блендер і зробити класний поживний суп, крем-суп із горошкою і заправивши будь-якими спеціями. Копченою паприкою, або просто сіль з перцем, або міксом перців. Ну а з бобів, власне, ви можете порізати так само перець, порізати
Угу.
Угу.
морквинку і підсмажити разом з томатами, або перед тим перебивши томати разом з базиліком і прованськими травами. І буде супер сніданок.
Давайте вже подавати.
А, не почекай, а скільки воно у
Давайте
У нас ще трошки.
нас смажиться?
ще трошки, так?
Ми перевертаємо чи не перевертаємо?
Ще трошки ми можемо, дивлячись від того температури, яка порівняння, і ми можемо зробити так, щоб у нас дійшло, власне, температура повністю автоматично, вона за рахунок знов-таки кришки
Отак залишаємо. Угу.
Угу.
повністю не запечеться.
Угу.
Якщо буде температура не дуже висока, то нам тоді потрібно перевернути.
Ну, якщо да, у вас є зайві 2 хвилинки, то можна і почекати. А скажіть мені, будь ласка, від ранкових сніданків до вечер. Я знаю, що ви робите благодійні вечері, на яких збираєте кошти. І скажіть мені, будь ласка, яка от з таких от вечер, на якій ви зібрали, можливо, найбільше грошей, чи просто вам запам'яталися якимись подіями? Розкажіть нам про них.
Насправді ми провели вже 20 благодійних гастровечер, 20, да, і на них заробили більше ніж 58 мільйонів гривень живими коштами, і плюс декілька десятків дронів, декілька десятків автомобілів додатково до цієї суми.
20? О. Дайте я вам потисну руку за це.
Дякую.
Так.
І остання вечеря, якраз 20-та, вона була ювілейна, і максимальну суму, яку ми заробили за одну вечерю, ми заробили 23 мільйони 700 тисяч гривень в Рівному в грудні 24-го року, власне.
Рівне, рівне.
А чим годуєте на цих гастровечерях?
Дякуємо.
Так, власне, у нас вже запікається, в принципі, готово. Ще одна хвилинка. Ми годуємо кожен раз. У нас вже 87 шефів і шефінь з усієї України, а також з Німеччини, Польщі, Італії, Азербайджану, Грузії, Вірменії приймали участь в цих вечерях. І ми кожного разу готуємо різні страви. У нас немає як у цирку Шапіто єдиної програми.
Угу.
Кожен раз різні страви, 7-8 страв, випічка, холодні закуски, компліменти, кримсько-татарські страви, українські етнічні, авторські.
Угу.
Дуже-дуже всього багато.
Круто, круто, клас.
Ти був колись на гастровечері?
Ще ні, ще ні.
Благодійні. <laughs>
Наступна вечеря буде в Вінниці 15 березня, тож ми вас запрошуємо приїхати і взяти участь.
Дякую.
Добре, дякуємо. Ну що ж, давай.
Так, а ми вже, в принципі, готові, можемо...
Так, давайте, поки ми будемо подавати, я нагадаю рецепт, який нам знадобиться, щоб відзначити Всесвітній день бобових. Приготуйте омлет з макаронами і горошком за рецептом Андрія Магалецького. Отже, для цього вам знадобляться вже відварені макарони, яйця, борошно, манна крупа, горошок, болгарський перець, шинка, пармезан, бебі-морква для декору, олія, сіль та перець.
Так, а ми тут колдуй баба, колдуй дід. Перегортаємо.
А може над столом?
Ова.
Ні, так я думав, що може перегорнути на цей, на інший бік, то який красивіший.
Давайте тоді перегорнемо. Ми перегорнемо.
<laughs> Що туди-сюди цей млинець.
Ну, що ти хочеш? Ну, чоловіки, вони і що шеф-майстер, що трошки.
Ну,
Ні, але це так пахне, друзі, це просто от.
воно виглядає все одно красиво, бо воно таке різнокольорове.
Я тобі заздрю, тому що мені зараз читати новини, а ти будеш це смакувати. Ну, як так можна?
У нас забагато трошки вийшло.
Я вважаю, що ранковий сніданок може бути трошки некрасивим, але смачним. Отакий, не знаю, <laughs> у мене просто в щелепу зводить.
І поживним. Тримайся, Олексій, воно тебе почекає. Я поки скоштую і будемо вам дякувати.
То дайте ж.
А горошок? А ми не горошок не всередину додаємо?
Трошки <laughs> заговорили за горошок.
<laughs> Ось так ми відзначили День бобових і іменинника сьогоднішнього горошок забули додати в пательню. Не робіть так, як ми. Наступного разу додавайте обов'язково горошок туди. Але ну що ми зробимо?
Ну, а його можна їсти і так, його ж можна додати.
Але у нас горошок зварений, його вже можна їсти разом
Звичайно, ми так.
А, і розморожений, і зварений.
з зварений. Звісно, він попередньо був зварений для того, щоб його довести до готовності.
Ага.
Він був заморожений свіжий, але має.
А ми будемо, як британці, окремо їсти, правильно?
Правильно, точно. Британці.
Breakfast. The breakfast.
Ми просто будемо їсти.
Breakfast. Да.
Real British Breakfast.
Да.
Ну що ж, омлети з горошком і макаронами Всесвітній день бобових нас навчив готувати президент Асоціації кулінарів України Андрій Магалецький. Ми дякуємо вам за те, що знайшли час до нас завітати. Приходьте ще і дякуємо за те, що ви робите, допомагаєте наближати нашу спільну перемогу.
Дякую.
Да,
Дякуємо, Андрій.
Дякую.
дякуємо.